Двоє чоловіків провалилися під кригу та потонули в Києві. Перші жертви підлідної риболовлі цього року. Вони рибалили за 30 метрів від берега на тонкому льодові. Тож рятувальники закликають вудкарів зачекати, аби крига зміцніла, і не забувати про техніку безпеки. Як допомогти на замерзлій воді, вони показали сьогодні журналістам. Хизуються, для порятунку навіть квадрокоптера використовують. Як, бачив Ігор Кримов.
Чехоня. Хороша, на таранку хороша рибка така.
Віктор хизується першим на сьогодні виловом. На підлідну риболовлю ходить 30 років. За цей час у ополонку провалився лише раз.
Один раз на Кременчугу на морі.
Пан Віктор запевняє, на тонку кригу його не завабиш. Сьогодні ж, каже, міцна.
Це саме небезпечний льод.
Саме безпечний, точніше, так?
По ньому можна ходити. Да. Перший льод завжди хороший льод. Воно буває, що прийде, а потім дно показане, на глибині.
Рибалка має свою систему безпеки. Як урятуватися, якщо шубовснув.
От це як у мене верьовка метрів 10, обично я беру перестраховку. Чи сам там, чи грузок прив'язую, так щоб.
Рибалки на кризі аж занадто самовпевнені, бідкається керманич рибальської асоціації. Має сумні дані.
Ежегодно, по статистике, до 200 человеческих жизней забирает водная стихия.
Аби запобігти тим смертям, рятувальники влаштовують навчальні тренування. Що робити, коли опинився у ополонці. Втім, рибалки на них рідкі гості, більше журналісти. Для них умовна жертва занурюється кілька разів.
Він знову опиняється в воді.
Витягують потопельника щоразу по-різному.
Виходять рятувальники з рятувальним човном.
Спершу у човен, потому за допомогою квадрокоптера.
Рятувальник не може дійти безпосередньо до місця пролому, тому йому за допомогою дрона скидається рятувальна мотузка.
Зрештою, класика.
Самовиходу із пролому виповзанням на спині.
Порятунок потопельника – справа рук самого потопельника.
Коли він вибрався на кригу, він перекочується на більш крепку кригу, на більш міцну кригу, де він може піднятися.
За умовного постраждалого професійний рятувальник не мерзне, бо у сухому гідрокостюмі.
Мимо службы, то есть ныряем.
Що там риба є?
<laughs> Ну, вообще рыба есть, но сильно разбавлена водой.
Витягати рибалок Олександрові та його рятувальному загонові доводиться з десяток разів за сезон.
Гидрокостюм, то есть под ним надет утеплитель, то есть он позволяет, если так случилось, что вы уже провалились, постараться спиной, боком выбираться в том направлении, откуда вы пришли.
А от на рятувальників самі вони радять не надто покладатися, бо можуть бути задалеко.
Если в течение 7 минут мы успели выдернуть его из воды, если он тонет, тогда у нас есть шанс о том, что он будет живой.
За 7 хвилин встигаєте доїхати до місця пригоди?
Конечно, нет. Ну, конечно, нет. Поэтому мы и говорим, и просим рыбаков, что если они выходят на лед, то они должны это делать максимально близко, рядом со спасательными станциями.
Оце якщо за всіма правилами вийти на кригу, треба обов'язково мати яскравий жилет. Ми теж збираємося вийти зараз до рибалок, тож і нам пропонують вдягнутись.
А якщо без нього, то що?
Можете провалитись. А в нас, у рятувальників, не буде часу, щоб надати вам допомогу.
А ще рятувальники радять уважно прислухатися, як під ногами затріщить, одразу ж лягати. Та й не ходити по кризі гуртом, аби не збільшувати тиску. Тією порадою медійники нехтують. Юрбою обступили рибалок і затріскотіло.
Ребят, а вот вы сейчас.
Минулося, крига встояла. А раптом ні, на березі чергують медики. Їхні поради на той випадок, коли занурення уникнути не вдалося.
Ми його зігріваємо, даємо тепло, можна розтирати, але якщо ми є в якомусь приміщенні, можна розтерти желательно грудь і спину. Чому? Бо постачання крові, якщо ми почнемо розтирати руки і ноги, то холодна кров може прийти до того, що буде зупинка серця.
Для пана Віктора головне, аби риба швидко ловилася. Мовляв, тоді й швидше підеш із криги. Втім, сьогодні чоловікові не щастить. За 3 години лише одна рибка.
Риби багато, вона не хоче брати.
Ігор Кримов, Микола Рищенко, програма «Вікна», СТБ.